Eset Protect. Рішення такої, як моніторинг, звітність та оповіщення. Завдяки панелі моніторингу ми можемо бачити інформацію щодо стану захищеності інфраструктури. Це можуть бути виявлені незахищені об'єкти. Ми побачимо на панелі моніторингу, що деякі комп'ютери не захищені і слід на це звернути увагу. Щодо інформації про інциденти інформаційної безпеки, то ми можемо побачити, що саме відбулося. Наприклад, це, це може бути блокування процесів файлів та адрес, переміщення файлів до карантину. Також це може бути блокування невідомих пристроїв, що намагаються підключитися до ваших комп'ютерів. Або ж це блокування небажаних інтернет-ресурсів, сайтів, наприклад, з невідомим сертифікатом або просроченим сертифікатом, або ж сайти з підозрілими активностями. Або ж о, можемо побачити інформацію щодо виявленої підозрілої активності за допомогою рішення E D R. Також о, на панелі моніторингу відображається стан сервера та його компонентів. Ну, наприклад, як ми можемо бачити, це навантаження пам'яті сервера, навантаження серверної мережі або ж навантаження центрального процесора. Тепер пропоную розглянути таку функцію, як звітність. За допомогою звітів ми отримуємо доступ до бази даних і можливість відфільтрувати її дані в зручний нам спосіб. Звіти створюються з певних шаблонів, згрупованих за типом звіту. Це можуть бути звіти, пов'язані з інцидентами інформаційної безпеки, наприклад, виявлені антивірусом об'єкти або ж переміщені до карантину файли. Також це можуть бути звіти щодо стану захищеності нашої інфраструктури, о, наприклад, ступінь захищеності об'єктів, комп'ютерів або серверів, о, продуктивність сервера, в даному випадку сервера, о, із, самого сервера Eset Protect, а також інвентаризація обладнання, звіти щодо виконання автоматизованих завдань або ж звіти щодо керування, е, аудиту і керування ліцензією. У оновленні ще ми у новому, у новій версії Eset Protect ми маємо можливість отримувати звіти з додаткових рішень ESET. Наприклад, звіти з Dynamic Threat Defense нададуть інформацію щодо аналізу шкідливого програмного забезпечення, яке користувач попередньо відправив в хмарне середовище Dynamic Threat Defense для аналізу. Звіти з рішення ESET Enterprise Inspector будуть, будуть інформувати нас про виявлену підозрілу активність. А також звіти з рішення, наприклад, Mail Security, рішення, яке захищає поштові сервери. Звіти з цього рішення нададуть інформацію щодо стану захищеності поштового серверу, а також інформацію про наявний спам. Ось.
І невід'ємним аспектом моніторингу звітності та оповіщення є саме оповіщення. Саме своєчасне оповіщення офіцерів з безпеки про критичні події, пов'язані, наприклад, з роботою серверу та продуктів захисту, а також попередження про інциденти інформаційної безпеки. Також ми о, маємо можливість налаштувати відправку оповіщення на наш поштовий сервер, використовуючи протокол S M T P. Це можна налаштувати за допомогою консолі.